У цьому відео різні аспекти ігор про джедаїв Зоряні війни, від персонажів і сюжетних ліній до механіки ігрового процесу. Поговоримо про таких персонажів, як Кел Кестіс, Реван, Кайл Катарн, улюбленців фанатів і як їхні історії збагатили всесвіт зоряних війн. Заглибимось в ігрові механіки, які роблять ігри про джедаїв такими захоплюючими, від бою на світлових мечах до платформерів і головоломок. Як механіки еволюціонували протягом багатьох років, але завжди залишалися вірними суті ордену джедаїв та могутності сили. Для початку давайте подивимось на минулі частини серії. Jedi Fallen Order, Knights of the Old Republic та Jedi Knight – одні з найпопулярніших ігор франшизи. Ці ігри доступні на різних платформах, таких як консолі, П К та навіть мобільні телефони. Ігри про джедаїв існують вже десятки років, починаючи з гри тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Dark Forces, шутери від першої особи, де гравці керують Кайлом Катарном, найманцем, який став джедаєм. З роками ігри розвивалися і розширювали всесвіт зоряних воєн, дозволяючи гравцям відчути різні часові періоди, персонажів і локації. Передостаннє доповнення до франшизи – це Jedi Fallen Order, яка вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У ній розповідається про Кела Кестіса, джедая Падавана, який пережив події наказу шістдесят шість і тепер переховується від Імперії. Гра отримала схвальні відгуки критиків за захопливий сюжет, складний геймплей та вигадливу побудову світу. Серія Лицарі Старої Республіки – ще один фаворит серед фанатів. Події цих ігор відбуваються за тисячі років до подій фільмів «Зоряні війни», де гравці можуть створити власного персонажа та досліджувати галактику, взаємодіючи з іншими персонажами та роблячи вибір, який впливає на сюжетну лінію. Ігри були високо оцінені за інноваційну механіку ігрового процесу та чудову розповідь. Нарешті серія Jedi Knight пропонує гравцям можливість зіграти за Кайла Катарна, колишнього імперця, який став джедаєм і бореться проти темної сторони. Ці ігри відомі своєю унікальною бойовою системою зі світловими мечами та можливість творчо використовувати силу. Також слід зазначити, що у цієї серії є спін-офф, у якому ви можете створити свого унікального джедая Падавана, який згодом сам стає лицарем, а наставником вам буде Кайл Катарн. Кел Кестіс – головний герой Star Wars Jedi Fallen Order, розробленої Respawn Entertainment та виданої Electronic Arts.
Кел – молодий падаван, який пережив велику чистку джедаїв і тепер переховується від імперії. Давайте зануримось в сюжетну лінію Кела та розвиток його характеру протягом гри. Кел Кестіс – колишній джедай-падаван, який зараз працює брухтувальником на планеті Брака, світі, де старі кораблі Республіки розбирають на запчастини. Кел намагається не висовуватись, приховуючи свої джедайські здібності та уникаючи викриття з боку імперії. Однак, коли на звалищі стається нещасний випадок, Кел змушений використати свої здібності, щоб врятувати колегу, наражаючи себе на небезпеку для імперії. Після того, як імперія викрила Кела, його рятує Цере Джунда, колишній лицар джедай, який пережив наказ шістдесят шість. Цере бачить у Келі потенціал і вирішує взяти його під своє крило, сподіваючись знову навчити його джедайству. Разом вони вирушають на планету Богану в пошуках джедайського голокрону, який може допомогти відновити орден джедаїв. Поки Кел і Цере шукають голокрон, їх переслідує друга сестра, інквізитор, що працює на Дарта Вейдера та Імперію. Друга сестра сповнена рішучості захопити Кела і привести його до Вейдера, і вона не зупиниться ні перед чим, щоб досягнути своєї мети. Протягом гри виявляється, що вона колишній джедай-падаван, яку тортурами змусили перейти на темний бік сили. Під час пошуків голокрону джедаїв Кела терзають сумніви та спогади з минулого, в тому числі і про смерть його колишнього вчителя Джаро Тапала. Вони змушують Кела зіткнутися з травмою, спричиненою наказом шістдесят шість, і втратою його товаришів джедаїв. Кела переслідують спогади про чистку, і тягар його минулого нависає над ним. Продовжуючи пошуки голокрону, Кел і Цера виявляють, що в ньому міститься список усіх дітей у галактиці, чутливих до сили. Імперія відчайдушно прагне заволодіти цим списком, оскільки хоче вистежити і захопити всіх юних потенційних джедаїв до того, як вони стануть загрозою для імперії. Кел і Цере знають, що повинні захистити голокрон за будь-яку ціну, навіть якщо це означає ризикувати життям. З голокроном у руках Кел і Цере повертаються на планету Зефо, де знаходять потаємне сховище, в якому міститься послання від вчителя джедая. У посланні пояснюється, що голокрон – це лише перший крок у відновленні ордену, і що Кел і Цере повинні продовжити свою місію, щоб знайти інших вцілілих джедаїв і відновити орден з нуля. Але несподівано їх знаходить Трілла, друга сестра, та вкрадає їх голокрон. Кел і Цере починають переслідувати Тріллу, що приводить їх на планету фортецю Нур, де вони повинні зіткнутися з другою сестрою. Під час бою Кел майже виграє, а один момент вибиває світловий меч у другої сестри з рук. Потім приходить Цера, яка намагається словами повернути Трілу на сторону джедаїв, але раптово втручається Дарт Вейдер, вбиває Трілу за зрадництво, а героям доводиться тікати. Так як сама фортеця знаходиться під водою, то Кел вирішує її затопити. Цера ледве не загинула, адже не володіє силою та світловим мечем, але все ж таки вони втікають з голокроном. Гра закінчується тим, що Кел дізнається, що дітей з силою у галактиці мільйони, тому імперія до всіх них не зможе дістатися, тож Кел знищує голокрон.
Реван – персонаж серії Knights of the Old Republic, розробленої компанією BioWare та виданий LucasArts. Реван – складний персонаж із захоплюючою сюжетною лінією, тож давайте зануримось в його історію. Реван починає свою історію як лицар-джедай, шановний член ордену, відомий своєю мудрістю та бойовою доблестю. Його відправляють на місію, щоб розслідувати дивну загрозу з боку ситхів, яка зростає в галактиці. По дорозі він зустрічає Бастілу Шан, могутнього джедая, яка стає ключовим союзником у його боротьбі проти ситхів. Досліджуючи загрозу з боку ситхів, Реван і його супутники виявляють, що за зростаючою небезпекою стоїть лорд ситхів Дарт Малак. У запеклій битві з Малаком Ревана зраджує його учень, і він потрапляє в полон. Малак використовує силу, щоб стерти пам'ять Ревана, перетворивши його на вірного слугу ситхів. Реван відроджується як Дарт Реван, темний лорд ситхів. Він стає правою рукою Малака і очолює армії ситхів у спустошливій війні проти республіки. Однак справжню особистість Ревана врешті-решт розкриває йому Бастіла, яку захопив і перепрограмував Малак. Реван жахається своїх минулих вчинків і присягається спокутувати провину. Реван вирушає на місію, щоб зупинити Малака і покласти край загрозі ситхів. По дорозі він збирає нову групу союзників, серед яких Мандалор Найвищий і дроїд-ізгой на ім'я Ейч Кей сорок сім. Вони подорожують різними планетами, збираючи союзників і ресурси, і врешті-решт протистоять Малаку у фінальній битві. Реван здатен перемогти Малака і врятувати галактику від загрози ситхів. Після перемоги над Малаком Реван дізнається, що загроза ситхів була пов'язана з давньою космічною станцією під назвою Зоряна Кузня. Реван вирушає на нову місію, щоб знищити Зоряну Кузню і не допустити її повторного використання. Разом зі своїми супутниками він вирушає на космічну станцію і вступає в останню битву з силами ситхів. Гра закінчується головним поворотом сюжету. Реван дізнається, що колись він був джедаєм, який перейшов на темну сторону, і що його спогади були стерті радою джедаїв в спробі його спокутувати. Залежно від вибору гравця, Реван може або знову стати на темну сторону, або повернутися до світла і працювати над спокутою. Історія Ревана має значний вплив на спадкоємність легенд зоряних війн, оскільки його спадщина продовжує відчувати ще довго після його смерті. Одні шанують його як героя, який врятував галактику, інші бачать в ньому небезпечну постать, яка колись загрожувала рівновазі сили. Його історія є свідченням сили спокути та складності світлих і темних сторін сили. Кайл Катарн – персонаж серії Jedi Knight, розробленої компанією LucasArts, що займає чільне місце серед всіх ігор Star Wars. Це складний персонаж з багатою передісторією та захоплюючою мандрівкою, тож давайте розглянемо його детальніше. Кайл Катарн починає свою історію як імперський агент, який працює на імперію як штурмовик.
Його завданням є викрадення планів Зірки Смерті, але його місії заважає альянс повстанців. Катарна глибоко вразили звірства, вчинені імперією, і він починає сумніватися у своїй вірності справі. Покинувши імперію, Кайл стає найманцем, працюючи на того, хто більше заплатить. Його наймає альянс повстанців, щоб дістати плани нової імперської зброї під назвою Темний десантник. Кайл вирушає на відповідальну місію, щоб проникнути на імперську базу і викрасти плани. Під час своєї місії з викрадення планів темного десантника Кайл дізнається, що імперія розробляє новий тип солдата, який поєднує в собі силу та передові технології. Кайл дізнається, що має сильний зв'язок з силою, і вирішує стати джедаєм, тренуючись під керівництвом майстра джедаїв Яна Орса. Навчання Кайла як джедая піддається випробовуванню, коли він стикається з Джереком, могутнім темним джедаєм, який прагне використовувати силу долини джедаїв у своїх корисливих цілях. Кайл і команда його союзників вирушають на ризиковане завдання, щоб зупинити Джерека і не дати йому розкрити силу долини. Після перемоги над Джереком Кайл стає мисливцем за головами і продовжує використовувати свої навички, щоб допомогти альянсу повстанців. Його наймають, щоб розшукати решту темних джедаїв, які втекли з долини, і він вирушає в небезпечну подорож через всю галактику. Незважаючи на свій успіх як мисливця за головами, Кайл відчуває себе нереалізованим і прагне повернутися до ордену джедаїв. Він звертається за порадою до Люка Скайвокера і приєднується до нового ордену, щоб разом з іншими захищати галактику від сил зла. Ігри про джедаїв Зоряних воєн еволюціонували протягом багатьох років. Від ранніх два де-платформерів до більш пізніх три де-пригодницьких ігор. Незважаючи на еволюцію ігор, певні ігрові механіки залишаються незмінними протягом усієї франшизи, так як є культовими. Бій на світлових мечах. Світловий меч – найбільш знакова зброя у всесвіті Зоряних воєн, а бій на світлових мечах є основним елементом ігор про джедаїв. Гравці можуть вступати у двобої з ворогами, відбивати вогонь бластерів та прорубувати перешкоди світловим мечем. Зазвичай бій відбувається в швидкому темпі і вимагає швидких рефлексів та стратегічне використання сили. У окремих іграх присутні стилі бою та типи хвату мечів, а також кастомізація свого світлового меча. Здібності сили. Ігри про джедаїв часто містять різноманітні здібності сили, які гравці можуть використовувати для подолання перешкод і перемоги над ворогами. Ці здібності включають телекінез, який дозволяє гравцям переміщати предмети з допомогою сили, поштовх сили, який дозволяє гравцям відштовхувати ворогів і перешкоди, і притягання сили, який дозволяє гравцям тягнути предмети і ворогів до себе. Частіше за все сила – це засіб для платформінгу, але й у бою теж її можна використовувати. Платформери та головоломки.
Ігри про джедаїв часто включають в себе платформерні секції або різноманітні головоломки, де гравці повинні долати перешкоди і стрибати з платформи на платформу та вирішувати нескладні пазли. Для проходження цих розділів часто використовується сила або просто навички джедаїв високо стрибати. Іноді до цього процесу долучають другорядних персонажів, наприклад, як бі ді один з Jedi Fallen Order. Розвиток персонажа. Більшість ігор про джедаїв мають систему рівнів або дерево навичок, що дозволяє гравцям налаштувати здібності та стиль гри свого персонажа. Перемагаючи ворогів і виконуючи завдання, можна заробити очки досвіду, які можна використовувати для розблокування нових здібностей і поліпшення існуючих. У деяких іграх навіть реалізована механіка стилю бою або навіть можливість володіти двома світловими мечами. Дослідження світу. Останні ігри про джедаїв використовують геймплей з піввідкритим світом, що дозволяє досліджувати величезне деталізоване середовище і виконувати квести та місії у власному темпі. Це дає свободу обирати, як ти хочеш грати, і додає відчуття занурення в ігровий процес. Битви з босами. Ігри про джедаїв часто містять епічні битви з могутніми ворогами, такими як лорди ситхів або імперські полководці. Ці битви вимагають від гравців використання всього арсеналу здібностей і тактики, щоб вийти переможцем. Але не сподівайтеся побороти Дарта Вейдера, він занадто могутній. Star Wars Jedi Survivor – це пригодницька гра у всесвіті Зоряних воєн, яка вийшла двадцять восьмого квітня. Розроблена командою талановитих геймдизайнерів, гра обіцяє захоплюючий досвід для шанувальників франшизи. Сюжетна лінія гри розгортається через п'ять років після Jedi Fallen Order, а саме після того, як Кел зламав голокрон. Гра пропонує величезний відкритий світ для дослідження, сповнений небезпеки таємниць, що чекають на розгадку. Кожне рішення та дія гравця матиме наслідки, впливаючи на результат історії та розвиток персонажа. Гравці зможуть вивчати нові здібності сили, налаштувати свій світловий меч і вдосконалювати свої навички в міру проходження гри, стикаючись зі все більш складними перешкодами і ворогами. У грі є різні стилі бою, декілька хватів світлових мечів та навіть можливість стріляти з бластеру. Також хотів би сказати, що всі прокачані здібності та увесь прогрес у відношенні з іншими персонажами переносяться в нову Star Wars Jedi Survivor. Ігри про джедаїв Зоряних воєн є основою індустрії відеоігр вже понад тридцять років. Від ранніх два де-платформерів до новітніх три де-пригодницьких ігор франшиза пережила багато ітерацій, але завжди зберігала свої основні теми – силу, світлові мечі та епічні битви між світлою і темною сторонами сили. Підтримуйте український контент. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та напишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина Star Wars Jedi. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.